Привіт! Рада вітати вас на своїй кухні «Кулінарна родзинка». А готувати сьогодні ми будемо картоплю в духовці, яка називається веєр. Я помила дуже гарно картоплю, дуже гарно помила картоплю, не очищаючи. Порізала на дві частинки. Так, дві частинки порізала. Розрізати обов'язково потрібно через те, що картопля може трапитися і отака. Якщо в картоплі є отакі отвори, вона дуже і дуже несмачно. Через те я розрізаю картоплю навпіл. Ні в якому разі не можна залишати її цілою. Потім роблю такі надрізи веєром. Отак. Вирізую майже до кінця, але не зовсім. Немає. От. Отак, не до кінця вирізую смужечки, такі ножем. Далі готую сало. Або перед цим приготувала сало. Що я зробила з салом? Спочатку сіль змішала з куркумою і, і паприкою. Порізала на тоненькі шматочки, для того, щоб вони зайшли в оці отвори. І готую таким чином картоплю. Отак. Шматочки повинні бути невеликі, отак перерізаю їх на навпіл. І закладаю. Отак.
Дуже цікаво виходить, коли от на салі є отаке м'язко. Ми його також можемо зрізати тонесенькими шматочками і теж присолити, поперчити і паприкою притрусити, і порізати на малесенькі такі шматочки, і буде як з бекончиком. І теж вставляємо от у картошку. Картошку так розрізуємо веєром. Отак. І такі шматочки вставляємо. Це дуже швидко, тільки треба наловчитися. І вставляємо такі шматочки із м'ясцем прямо. От ось сюди оці отвори. Теж такий цікавий варіант виходить. І викладаємо усі наші картоплинки на лист, змащений олійкою, трішечки змащений олійкою. І ставимо його уже в розігріту духовочку. Ось такий цікавий рецепт картоплі я вам пропоную. Ось така дуже гарна картопелька приготувалася. Віяло таке вийшло. Оригінальне. А далі буду готувати до нього салат. От редисочки нарвала, салатику, кропчику, вариться яйця. Приготую салат і будемо їсти з картошечкою. Якщо така ідея картоплі, віяло називається, вам сподобалася, цікавий, смачний, корисний такий рецепт. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал і поставте лайки, підтримайте мене, будь ласка.